У нас поминальні дні, яка робота по прибиранню кладовищ?
Вже більш як на протязі 2 тижнів основним напрямком було прибирання кладовищ, вивезення сміття. Щоденно практично працювала від 5 до 7 одиниць техніки. Проведена значна робота. Також у нас проводились роботи з прибирання узбіч, впорядковували клумби, висаджували квіти, продовжувалися роботи з ремонту доріг. Також у нас розпочато косіння трави на прилеглих територіях, і роботи тривають далі.
На Алеї Слави по Воронізькій мені не подобається, що організовується цей смітник. Ви прибираєте, наносять кучу, ви прибираєте, наносять. І тому давайте знайдемо якийсь або причеп, або якийсь кузов, поставимо там, накопилося сміття туди конкретно, приїхав, трактор зацепив, одвіз. Щоб не було цього смітника. Позаймайтесь, вийдіть з пропозицією.